Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні третє вересня і хочу подивитися я на події, ось крайні з Коломойським, да? Події про те, що в суботу йому вручили підозру о мошенничестве и легализации имущества, полученного преступным путем. Я, друзі, мовою оригіналу. Давайте подивимося, що там його чекає, взагалі, що, що, що сталося, да, і, і чого чекати далі. Коломойський. В принципі, нас з вами карти попереджали про справу, яка тягнулася вже певний час, і буде вручена комусь підозра, да, якомусь королю пентаклів, тобто людина, яка грошова, вона, можливо, колись був там при... Ну, тобто це не зовсім як політика, а просто як людина-олігарх, да, тобто грошова людина. Давайте дивитися. Ігор Коломойський, що сталося? Арешт Коломойського. Це що за подія така, да? Угу. Карта магу, знаєте, на, назбирали інформацію, вирішили такі, е, це із серії, е, ця справа, вона, так мені пішло на думку, вирішила себе е, перевірити. Ну і, в принципі, да. Карта магу і карта Ієрофанта. Справа показова. Справа показова для інших королів пентаклів, що вас, е, що вас чекає. Да, певний ієрофант. Тобто є такі сили в країні, знаєте, які е, набирають ресурсів, які набирають оборотів. Ці сили по магу, у них, знаєте, як відкриваються можливості. І взагалі таке відчуття, що на зараз настав той момент, коли вже можна вже буде щось робити, коли вже можна буде щось змінювати. Я так розумію, що це не, Остання справа з королем Пентаклів, тобто, ну і король Пентаклів тут не обов'язково про Коломойського йде мова, а мова йде ще про якихось там, або про одного, або про декілька королів, які це, це не політики, це люди, можливо, десь колись і були на посадах, да? Але тут більше люди як сірі кардинали. Король Пентаклів, карта Ієрофанту – це сірі кардинали, це люди, які мають дуже багато впливу, але не лізуть на високі держпосади, тому що набагато вигідніше залишатися в тіні, ну, тобто якось так. Так що справа більше показова і, знаєте як, трошки його осадити, проучить, да? Тобто по магу, по ієрофанту, проучить цього, так, я перепрошую, друзі, короля Пентаклів. Так, як так сталося? Як так сталося взагалі? Карта Сонця. Ну, знаєте, все до цього йшло. Тобто тут немає, що його там хтось злив, тобто я про це, да, дивилася, що його там хтось злив, що його хтось підставив, або хтось хоче його спеціально прибрати. Ні, карти не про це. Карти про те, що ну, всьому, всьому приходить свій кінець. Це із серії твій, твій, твій зоряний час. Коломойський, це твій зоряний час. Чого чекати по його справі? Ні, давайте подивимося, як він себе зараз почуває, та, от у, у всьому цьому Коломойський. Як ти зараз себе почуваєш? Ну, у зв'язку з арештом. Дуже переживає за свої гроші, дуже переживає за свої статки. Ви знаєте, багато страху і обмеження, і сподівається ще десь в глибині душі, він не покладає рук, тобто руки у нього не опустилися. На дні колоди трійка кубків. Карта про те, що, можливо, буде, знаєте, як є сподівання на не оточення, а на людей, з якими можна домовитися. Тобто ті, які можуть його підтримати, на людей, які можуть йому допомогти. П'ятірка пентаклів говорить про, Втрачені шанси говорить про втрачені можливості тут і на зараз, да, про втрату контролю над ситуацією, і є розуміння, що для того, щоб себе врятувати, для того, щоб спасти себе і в, і в плані життя, також, до речі, тут стоїть питання і загроза і його життю особисто. Карта Сонця, п'ятірка пентаклів, тобто тут може бути втрата, загроза життю, загроза здоров'ю. Доведеться відплачувати дуже великі гроші. Тобто хм, платити буде. Чи то штрафи, чи то заберуть як м, конфіскація, да? Ну, платити грошима буде. Твій стан. От дивіться, тільки за свої статки переживає. Тут не про свободу, тут не про заключення. Він переживає тільки за свої статки. Королева пентаклів, п'ятірка пентаклів, карта Сонця, карта імператора. За, переживає за свою владу, за свої статки, буде ще намагатися знайти підхід до людини, яка може все ж таки вирішити це питання. Да? Тобто є в нього, можливо, якісь чи покровителі, я не знаю, мабуть, це не стільки покровителі, скільки люди з ним, з ним е, які, знаєте, це, це як одне коло спілкування. Це люди, які е, могли забезпечити йому безпеку і могли забезпечити йому якесь благополуччя, тобто підтримати його в цій скрутній ситуації по імператору. Я так розумію, що на них ну, щось він буде ще покладати, тобто буде ще до когось звертатися. А взагалі для нього, як для людини, для його, для його статків та для власності абсолютно всієї, да, тут, ну, знаєте, як проблеми з законом, проблеми з госорганами, з, ну, тут швидко хочу сказати, панство, і, знаєте, як крутиться на язиці зараз. Хм.
Людина буде сподіватися на допомогу у, в цій своїй скрутній, в своєму такому скрутному становищі тих людей, які були з ним в одній упряжці. О, отак. Отак. Дуже сподівається, дуже вірить і на це все покладається. Туз кубків. Добре, і що тобі допоможуть? Чого взагалі чекати по твоїй справі, та? Коломойський, чого йому чекати по цій справі? Четвірка мечів. Е, певний час буде знаходитися, це, мабуть, не під вартою, а як правильно сказати, будуть готуватися чи до, ну, чи до слухання, чи будуть ще збирати інформацію, але його будуть тримати, е, ну, не відпустять, да? Тобто певний час він буде знаходитися там десь під присмотром. Тут ситуація, знову ж таки, по здоров'ю щось може статися. Чого чекати? Четвірка мечів, щоб йому ще й погано не стало. І від того не довелося там звертатися до лікарів, да, звертатися, вкласти його в якусь лікарню. Тобто, ну, карти, карти про це ще нам натякають по твоїй справі, чого чекати. Ви знаєте, дуже, хтось дуже зацікавлений в тому, щоб цю справу просувати, і хтось дуже зацікавлений, хтось дуже зацікавлений е, все ж таки довести її до кінця. Над цією справою доволі давно працювали. Тут, знаєте як, показати, показати свою владу, показати свою силу цією справою. Той, хто там зачинщик, да, той, як правильно сказати, тобто ця людина показує свою силу. Ця людина, вона, ця справа дарує стабільність в посаді. Ось так. Тієї людини, яка цю справу затіяла. Який розвиток по цій справі буде, Коломойський, по твоїй справі? Розвиток. Ой, будуть ще, тут така, знаєте, тягамотіна. По, по п'ятірці жезлів будуть або апеляції якісь, або розганяти будуть якусь паніку. Буде дуже багато бруду вилито навколо. Тобто мовчати про цю справу не будуть. Інформації на зараз буде дуже, дуже багато. Тобто битися він, він не заспокоїться. Битися він за себе ще, ну, да, чи він, чи там адвокати буде намагатися себе якось врятувати, е, ну, вигородити. Да? Тобто, типу, я, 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 я не винуватий. Ви знаєте, меч над ним все ж таки стоїть. Тобто загроза йому конкретно йде. Королева мечів. Хто в нього адвокат, мені цікаво. Да, ну і карти показали, що буде, буде сподіватися на допомогу тих людей, які були з, з ним разом, ті, які, знаєте, як, як, ті, які працювали там над певними проектами разом, та? Тобто люди, з якими він був в одній упряжці по трійці пентаклів. Ви знаєте, я не бачу тут в'язниці, я бачу про те, що в нього є е, шанс е, звільнитися, але для того, щоб звільнитися, потрібно буде залишити все, що в тебе є. Тобто карти, чого чекати по твоїй справі? Вісім кубків і шість пентаклів. У нього буде можливість від цього піти, але треба буде залишити всі свої кубки, да? Розрахуватися, ну, з боргами, коротше, віддати все своє. І це може його врятувати. І це може його врятувати. Чи е, будеш ти сидіти, шанс на спасіння в нього є. Питаю, чи будеш ти в тюрмі, е, двійка жезлів. Дорога у нього стоїть. Тобто він е, задумується, да, планує, як би його виїхати з цієї країни, як би все ж таки уникнути цього. Я так думаю, що коли з'явиться можливість у нього поїхати, він все ж таки виїде. Да, да. От дивіться, і карта е, хитрості, і обману. Ну, для нього це як останній шанс.
Через обнулення. Взагалі, останній шанс все почати з нуля. Останній шанс все е, врятувати і е, виїхати. Залишити все і поїхати. Чи будеш ти, яке ти будеш нести покарання? От мені цікаво, ти взагалі хоч відповідати будеш, я щас ці карти, друзі? Чи тільки грошима? Відповідь якась буде? Як, як, яка буде відповідь, Коломойський? Як будеш відповідати? Ну, дивіться, карта закохані. Тобто є варіант, є варіант. Карта вибору. Знаєте, цікаво так, є із серії два варіанти. Для того, щоб себе врятувати, тут потрібно буде піти на якусь співпрацю. Ця співпраця буде заключатися в тому, щоб, знову ж таки, забути про всі свої плани, забути про всі свої бажання. Тобі потрібно буде просто все залишити, да? Все залишити і піти, але це буде суперечити твоїй совісті. Ну, тобто, тут, можливо, десь когось здати, можливо, здати якусь інформацію по повішеному, да? Тобто, піти на сотрудничество. Це варіант. І е, ти все рівно вийдеш з великими втратами. Ти вийдеш буквально, от знаєте, як, як паж пентаклів, паж ем, жезлів і паж пентаклів. Це допоможе тобі врятувати себе хоч якось, але по пажам, ну, із короля пажі. Це, знаєте, із серії вийдеш голий і босий. Взагалі без нічого, десь на новому місці, але живий. Да? Але там в плані родини треба, я не знаю, що в нього, чи, чи є в нього родина, там дружина, діти, да? Але от виходить карта, що ти можеш себе врятувати, врятувати себе, свою родину або ж близьких тобі людей, да? Але ти будеш ну, голий босий, десь на новому місці і буквально там з одною денежкою, тільки, тільки так, щоб в тебе там було що е, поїсти, попити, ну і щось таке. А що від тебе хочуть?
По помірності. Щоб пішов на співпрацю. Тут якісь схеми, тут якісь роботи, знаєте, те, що в тебе було напрацьовано за багато років. Тобто від нього хочуть, щоб він пішов на співпрацю. Можливо, десь когось здав, якісь схеми, з ким працював, з ким домовлявся, якусь інформацію. Карта помірності і вісім пентаклів – це все, що стосується твоєї роботи, твоїх домовленостей на протязі там, да, великого проміжку часу, тобто то, чим ти займався. Так що, друзі, ось так. Наразі, наразі в'язниці я поки що не бачу, да, але те, що це не остання справа, це вже, це вже радує. Будемо дивитися, як будуть розгортатися події, але а, можливість, можливість у нього піти, вона все ж таки є. А, єдине, що, знаєте, я ж не подивилась, чи допоможуть йому люди, ті, які, ну, от, да, отут виходили, виходили карти, що буде він звертатися, да, до певних людей, можливо, тут жінка якась, в плані врятувати себе. Зараз давайте подивимося, чи допоможуть йому, да, бо буде він цього... Ой, ой, дуже хотіти слизькі карти. Зараз, секундочку. Така собі показова, показова справа. Чи допоможуть тобі люди? Як ти вийдеш? Да? На що сподівання? От е, в нього є можливість врятуватися. Чи допоможуть, чи допоможе тобі хтось, до кого ти будеш звертатися? Коломойський, чи тобі хтось допоможе в цій справі, в твоїй на зараз, в твоїй арешт? Бачите, от карта імператор. Знову жінка якась. Ем, хтось, хтось може допомогти. Хтось може допомогти, це якась жінка по роботі, а, чи вон, ну, який, знаєте, як майстер своєї справи. Це чи юрист, чи це адвокат, чи може якийсь імператор через своїх адвокатів. Тобто, можливо, тут ще будуть підключатися певні юристи, певні сили. Да? Тобто карти про це говорять. Бачите, знову другий раз виходить імператор. Це людина, яка має достатньо зв'язків, достатньо влади, да? Людина, яка може керувати законом, тобто, ну, якась людина може йому допомогти.
Я питаю, чую ваші думки, чи це може бути Зеленський? Виходить, ні, це королева, це певна жінка. Жінка, королева жезлів, да? Тобто це якась жінка, яка знаходиться в політиці. Через певну жінку, значить, це, ну, зрозуміли, тобто ні, це, це не Зеленський. Ну, бо імператор, карта, розумієте, да, на кого може випасти. Це не Зеленський. Це якась жінка. Жінка, яка має імператорські замашки, да, чи імператорські зв'язки, можливо, так. Жінка, яка займає певну посаду і може звертатися до когось. Ну, от, може так бути. Бо жезли — це все рівно, це політика. Це політика. І чим допоможе? <clears throat> Це не одразу. Двійка пентаклів і двійка мечів. Ви знаєте, таке відчуття, що люди будуть від нього закриватися. Що е, для того, щоб врятувати себе, ну, е, певні люди будуть думати, чи допомагати, чи ні, вигідно це мені, чи не вигідно це мені. Тобто він взагалі як начебто залишається сам в цьому, в цій своїй проблемі. Ну, чекає його тут якийсь удар. десять мечів і рицарь мечів, карта магу. Чекає удар його. До речі, це може бути або замах, покушення, це може бути або все ж таки, знаєте, таки агресивна справа проти Коломойського. Тобто агресивно будуть вести цю справу, може бути і так. Трійка мечів. Не одразу захочуть йому допомагати, тобто буде довго просити, бо питання моє, чим допоможе, да? Тобто, може, декілька разів буде звертатися для того, щоб врятувати його. Декілька разів.
Чи врятуєшся ти від тюрми, сімірка мечів. Бачите, як якийсь один шанс у нього є. Один шанс про запас у нього є. Так що, друзі, так що, друзі, ось так. Добре, ось такий розклад на сьогодні. Я вам дуже дякую за, за ваш час. Дякую за ваші коментарі, дякую за підписки, за ваші вподобайки, за те, що тримаєте в курсі останніх новин. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.